Доброго дня, шановні члени журі. Я Голос Діна Володимирівна, учениця десятого Б класу Вінницького ліцею номер тридцять три. І тема моєї наукової роботи «Роль і застосування три D технологій у сучасних галузях діяльності». Науковий керівник Майданюк Володимир Павлович. Мета мого дослідження – це з'ясувати переваги та недоліки використання три D технологій у ювелірній справі, проаналізувати, які переваги надає три D принтер для створення ювелірних виробів та які обмеження виникають у процесі його використання. Додатковою метою є детальне вивчення принципів роботи три D принтера, що дозволить отримати глибше знання та розуміння цієї технології. Об'єктом дослідження є процес створення та виготовлення три D-моделі кульчиків, включаючи етапи моделювання в Tinkercad, підготовки до друку в програмі Bambu Studio та подальшого три D-друку виробу з метою їх порівняння з оригінальними кульчиками. Хід роботи. Дослідження розпочалося зі створення три D-моделі ювелірних прикрас, а саме кульчиків у програмному забезпеченні Tinkercad, що ми можемо спостерігати на рисунку номер один. Після цього модель була експортована до Bambu Studio, програми, яка призначена для три D принтера. Можемо побачити це на рисунку номер два. Особливістю цієї програми є те, що вона розділяє модель на шари, а також робить додаткову підкладку для деталей, які висять у повітрі. Після цього розпочався процес друку, який тривав чотирнадцять хвилин десять секунд, з якого шість хвилин тридцять одна секунда були витрачені на підготовку принтера, а сім хвилин тридцять вісім секунд на безпосередній друк. Надруковані прикраси максимально відповідали оригінальній моделі, що свідчить про високу точність та якість виконання друку. Ось тут ми можемо бачити сам процес друку та порівняння кульчиків, виготовлених на три D принтері з оригіналом. І висновки. три D-друк є економічно доцільним у ювелірній справі, хоча він має певні обмеження, зокрема середню міцність і неточність деталей. Однак використання професійного обладнання дозволяє мінімалізувати ці недоліки. Серед основних переваг три D-друку варто виділити високу швидкість виготовлення, зменшення вагу виробів, що забезпечує зручність у використанні, а також широкі можливості для експериментування з дизайном, кольорами та текстурами, що сприяє реалізації найсміливіших творчих ідей. Дякую за увагу!